Мої вітання. Вівторок, одинадцяте листопада, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Детально про сьогоднішні теми. Єдине, що зазначу, о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Одразу звертаю увагу мешканців Святошинського району, а саме Святошинського району до нас це один з районів, звідки найчастіше телефонують мешканці, так само, як і Деснянський. Отже, звертаю увагу, Святошинський район, сорок другий округ, Віктор Білич, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, буде гостем о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Віктор Білич не єдиний депутат, ще є кілька, які вже не перше скликання працює в Київській міській раді, тому я думаю, що до нього якраз буде велика кількість абсолютно різних запитань. Шановні глядачі, якщо ви нас зараз дивитеся, всі мешканці, готуйте свої запитання на п'ятнадцяту п'ятнадцять. Так, це буде трошки пізніше. У цій же годині ми піднімаємо три важливих теми. Все залишається незмінним. Отже, у другому блоці сьогодні говоримо про лікування імунних органів методом інформотерапії живим словом. Мехенді, що це таке? Розпис хною в індійському стилі. Такою буде тема у корисних порадах. Ну, я взагалі вам раджу не пропускати цей блок. Розпочинаємо ж традиційно з юридичної консультації. Сьогодні вкотре піднімаємо на ваші прохання. Дуже звертаю увагу, вже за кілька секунд одразу матимете право зателефонувати. Пенсійне забезпечення, особливості страхового стажу. На цю мить розпочинаємо розмову за мить. Часто для громадян справжнім откровенням стає новина про відкладення на кілька років терміну призначення пенсії, а вся справа у нестачі страхового стажу. Як відомо, розмір пенсії, обчислений за законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, залежить від страхового стажу та заробітку доходу кожної особи, з яких сплачено страхові внески збір до Пенсійного фонду України. Дуже коротко зазначаю, одразу не буду витрачати час, тому що тема є актуальною. Отже, сьогодні піднімаємо пенсійне забезпечення. У нас у студії Світлана Глущенко, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, починаємо одразу приймати дзвінки. Дуже б хотілося, щоб у цьому блоці глядачі телефонували, а Світлана Аркадіївна буде консультувати. Так, прошу, починаємо це робити. Дуже рада вас бачити.
Я також, <laughs> да.
Правда. А я з двох причин вас рада бачити. Тема актуальна, і я тут можу помовчати. Я жартую, але насправді так і є, і це важливо. Дуже коротко я одразу Переходжу до теми страхового стажу. Нагадаємо, що це взагалі таке. Колись ми, але давно, два роки тому піднімали, як тільки у дві тисячі одинадцятому запрацювало нове пенсійне законодавство, обговорювали, тому що зміни відбулися теж, нагадайте, які. двадцять четверта стаття згаданого мною закону, якщо не помиляюся, якраз визначає, що є таке страховий стаж.
Так.
А кардинальна різниця між трудовим і страховим стажем яка? Щоб люди нас зараз почули, тому що люди часто говорять, в мене стажу там ледь не сорок п'ять-п'ятдесят років, але забувають, що це трошки інший термін і інше поняття. Нагадайте, що це.
Ну, дійсно, ви м, е, важливу дуже тему підняли, яка хвилює наше все суспільство, оскільки пинта- питання пенсійного забезпечення от, е, в- через засоби масової інформації все-таки доводиться інформація людям, і вони дійсно цікавляться, як заробити стаж, що таке стаж.
Угу.
І саме стаття двадцять четверта Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і регулює питання, що таке страховий стаж. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Але період, коли особа почала, м, підлягала цьому загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, у нас з'явився тільки з першого січня дві тисячі четвертого року. До першого січня дві тисячі четвертого року поняття страхового стажу немає, а тільки є поняття як загальний трудовий стаж. Але за законом, ем, с-, саме статтею двадцять четвертою закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і передбачено, що вся та трудова діяльність, яку людина здійснювала до першого січня дві тисячі четвертого року, вона також зараховується до страхового стажу.
Угу. Так.
Якщо, м, е, той період за раніше діючим законодавством зараховувався до страхового стажу. Тому не, не треба панікувати е, людям, у яких немає, е, с-, ті, страхового стажу після першого січня дві тисячі четвертого року, а є тільки страховий, е, трудовий стаж до першого січня дві тисячі четвертого року.
Так.
І якщо його достатньо для визначення права для призначення пенсії, то, досягнувши пенсійного віку, людина буде мати право у нас на пенсійне забезпечення.
Угу. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, так, це зрозуміло, ви заспокоїли, я так думаю, що це було головне, на цьому треба було акцентувати увагу, але а відповідно до змін, які відбулися в дві тисячі одинадцятому, дуже вас попрошу нагадати, що м, змінилося поняття мінімального страхового стажу. Я маю на увазі не поняття навіть, а період, термін, так.
Періодів, да, да.
Нагадайте про це теж.
Да. Е, Справа в тому, що, ну, хотілося б сказати, мінімальний страховий стаж, е, передбачений у нас, е, для призначення пенсії за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і для чоловіків, і для жінок п'ятнадцять років.
Угу. п'ятнадцять років. А раніше було?
п'ятнадцять, а раніше було п'ять років.
Угу.
А якщо взяти, е, подивитися історію, то за законом про пенсійне забезпечення для жінок необхідно було мати мінімум стажу двадцять років, а для чоловіка двадцять п'ять років. А з дві тисячі четвертого року змінили вимоги і стало п'ять років страхового стажу. А з дві тисячі одинадцятого Збільшили на десять років і стало п'ятнадцять років стажу для чоловіка і для жінки.
Угу.
Але для жінок у нас зараз дуже актуальне йде питання, от, е, проводячи прийом у громадян і дивлячись по тим письмовим зверненням, які надходять на адресу як Головного управління Пенсійного фонду, так і на адресу районних управлінь, зараз активізувалася та категорія жінок, які мають право вийти на пенсію до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у віці двадцять п'ять, у віці п'ятдесят п'ять років. Тобто геть зовсім трошки залишилося часу. І однією із умов для призначення даного виду пенсії має жінка мати страхового стажу тридцять років. Тобто от зараз приходять, і ми під час прийому обраховуємо стажі, скільки є стажу.
Багатьом не вистачає, правда? Давайте так, як є з практики.
Багатьом не вистачає, да, не вистачає стажу для того, щоб жінка скористалася своїм правом вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років.
Не вистачає до тридцяти. Угу.
Якщо до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року жінка досягнула п'ятдесяти п'яти років, але не має страхового стажу тридцять років, вона право на призначення пенсії в цьому віці втрачає. І тоді вже в неї виникає право на призначення пенсії за шкалою, яка передбачена статтею двадцять шостою Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А як подивитися її уважно, то пенсійний вік жінки в нас залежить від дати, коли вона родилася, місяця, коли народилася, і, да, і, і року, коли вона народилася.
Ой, ця шкала, як я вже говорю, всі вже, майже всі її вивчили, так? Давайте ми послухаємо додзвонювача, є вже, щоб не затримувати інших, хто хоче почути свою відповідь. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, я інвалід дитинства. Маю я право на перерахунок пенсії? У мене була третя група, а зараз друга.
Дякую за запитання. Пенсія по інвалідності, вона, розмір пенсії по інвалідності залежить від групи інвалідності.
Угу.
Для інвалідів третьої групи розмір пенсії визначався п'ятдесят відсотків від розміру пенсії за віком. Для інвалідів другої групи це дев'яносто відсотків від розміру пенсії за віком, а для інвалідів першої групи це сто відсотків від розміру пенсії за віком. В вашому випадку, ну, судячи по голосу, то ви вже літня є людиною. Я не думаю, що ви працюєте десь на підприємстві. І, напевно, ваша пенсія по інвалідності розраховувалася як по інвалідності в розмірі пенсії за віком. Є такий варіант розрахунку розміру пенсії. Але для того, щоб перевірити цю мою думку, то я вам би рекомендувала звернутися в органи пенсійного фонду і з'ясувати, як розрахована ваша пенсія по інвалідності. Чи у відсотках від розміру пенсії за віком, чи ви Вибраний такий варіант розрахунку пенсії, як для непрацюючого інваліда пенсія по інвалідності в розмірі пенсії по ві- за віком. Якщо ж ваша пенсія розрахована по інвалідності в розмірі пенсії за віком, це тобто, який розмір пенсії за віком ви мали, такий вам і платиться, то тоді, на превеликий жаль, ніяких перерахунків у вас не буде. А якщо ж у вас пенсія була порахована у відсотках п'ятдесят відсотків від пенсії за віком, то тоді можливо провести перерахунок пенсії. Ну це треба сходити в органи пенсійного фонду і з'ясувати саме, як розрахована ваша пенсія. Але ще для інвалідів другої групи, якщо ви одинока людина і у вас немає дітей, які працездатного віку, які за законом зобов'язані за вами здійснювати догляд, догляд, то в даному випадку ще можливо вам буде встановити надбавку на догляд в розмірі п'ятдесят гривень.
Так, в нас є додзвонювач знову, говоріть, ви в ефірі.
М, а, Здравствуйте, меня зовут Татьяна.
Доброго дня.
Я родилась девятнадцатого мая тысяча девятьсот шестьдесят четвёртого года. Мне сейчас пятьдесят лет. А вот, э, я хотела бы спросить, вот, например, вот мне пятьдесят лет, на работу брать никто не хочет. Или предлагает такое, что просто, <laughs> ну, не то, что нужно, будем так говорить. Зрение тоже ухудшается. Я бы хотела спросить, когда я могла бы, м, выйти на пенсию досрочно, например, в пятьдесят пять лет могла бы я выйти?
По вашій даті народження ваш пенсійний вік за статтею двадцять шостою – це шістдесят років. І тільки в шістдесят років ви можете вийти на пенсію. Якщо ж ви за станом здоров'я вас буде визнано інвалідом, інвалідом, ви говорите, що у вас зір там погіршується, то тільки в цьому випадку ви можете вийти раніше на пенсію при тому, при умові, що вам буде встановлена одна із групів інвалідності.
Ну, якщо так буде, так. Угу.
Але якщо ви підете на роботу, працевлаштуєтеся, і на підприємстві відбудеться реорганізація або ліквідація підприємства, то в даному випадку ви можете піти на пенсію раніше за півтора року до досягнення пенсійного віку. У вас шістдесят років пенсійний вік, півтора роки, це, це в п'ятдесят вісім з половиною ви можете піти раніше тільки на пенсію. Інших шляхів немає.
Так, чекаємо далі, далі, щоб ми встигли, менше часу ще залишається. Одразу ще про страховий стаж. Два запитання після того, як тоді бути, якщо не вистачає страхового стажу. Я дуже хочу, щоб ви акцентували увагу. По-перше, це питання, чи входить, чи відноситься до страхового стажу це догляд за дитиною по досягненню трирічного віку, тому що ця тема була маніпулятивною певний час. Зараз я знаю, що поставлено остаточну крапку в цьому питанні. І друге, щодо навчання у державних вищих навчальних закладах, в яких випадках зараховується страховий стаж, в яких випадках не зараховується.
Дякую за запитання. Відносно Матерів, які здійснюють догляд за дитиною до трьох років. Період догляду за дитиною до трьох років у нас завжди зараховувався до страхового стажу. Як до пенсійної реформи, так і після пенсійної реформи. Цей період зараховується по такому документу, як свідоцтво про народження дитини. Якщо мама в цей період, згідно трудової книжки, не перебувала в трудових відносинах з організацією, то на підставі свідоцтва про народження дитини цей період зараховується до страхового стажу.
Угу.
Було проблемне питання не матерям, зарахування до страхового стажу, не матерям періоду догляду до, до трирічного віку, а було дик, да, період лікарняної, дородової відпустки, після дородової відпустки.
Угу. Декретна відпустка, так? Угу. Так, так.
Оцей період дійсно нашим матерям майбутнім не зараховувався до страхового стажу.
Угу.
Тобто за цей період, коли людина, мати наша знаходилася в передпологовій відпустці, то за нею не сплачувалися внески фондом соціального страхування. А ми з вами проговорили, що страховий стаж – це період, коли сплачуються внески в розмірі не менше, ніж мінімальний страховий внесок.
Угу.
І тільки з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року цей період врегулювався. Тому нашим матерям майбутнім, які знаходяться в дородовій відпустці і післядородовій відпустці, цей період зараховується до страхового стажу.
Так, є додзвонювач, дякую, що так детально.
І,
Що ви хотіли договорити, якщо коротко так?
і відносно навчання в учбових закладах, да.
О, прошу, прошу, так, давайте.
І відносно навчання в учбових закладах зараховується період навчання в учбових закладах незалежно від форми е, цього закладу, чи це приватний, чи це державний у нас навчальний заклад.
Почекайте, будь ласка, шановні глядачі, так. Угу. Так, угу.
Але є такий аспект, що період навчання за денною формою навчання, саме головне, до першого січня дві тисячі четвертого року зараховується по диплому про навчання.
Угу.
А, ну, а жінки додатково додають ще свідоцтво про шлюб, якщо змінилось шлюб.
Так.
А от з першого січня дві тисячі четвертого року період навчання як в технікумах, як, так і в коледжах, так і в вищих учбових закладах до страхового стажу не зараховується, оскільки наші студенти не є застрахованою особою, їх немає в статті одинадцятої Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Так, а тепер говоріть.
Тільки при умові заключення добровільної участі.
Так, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Е, Доброго дня.
Добрий день, кажіть.
Доброго дня.
Мене звати Ольга Васильівна. Моє підприємство, де я працюю, пенсійний фонд не перераховує внески, страхові внески. Як бути в цій ситуації? Я втрач- втратила багато років трудового стажу. Як нам, е, ну, кожні два роки ми не можемо перерахувати, я не можу перерахувати, тому що підприємство у нас не перераховує е, пенсійні внески в страхові внески в пенсійний фонд.
Дякую. Дя...
Ну так, а ви, а ко- ви коли про це дізналися, що не перераховують?
Е, Воно вже протягом шести років там нам був скасований борг у дванадцятому році. Кабмін нас скасував борг, там шість років не було.
Угу.
Зараз знову.
А назва організації яка?
Ну так, ви ж мали це вирішити питання, це ж для вас теж важливо. І де ви працюєте? Якщо можете, говоріть, якщо не хочете, не говоріть.
Ну, Київський завод-генератор.
Я так і зрозуміла, що ви про нього говорили.
А, ви знаєте цю історію, так? Ви знаєте? Так, дякуємо. Ви знаєте про це, так?
Е, Дякую за запитання. Да, дійсно, чу- я так і щось мені на думку і спало, наш е, платник, е, завод-генератор, він дійсно є великим недоїжчиком до органів пенсійного фонду був, а зараз е, кошти сплачуються не до пенсійного фонду, а до територіальних органів Міністерства доходів і зборів.
Да.
Вони дійсно не сплачують внески. І м, прац- всі працюючі, м, е, е, всі працівники цього підприємства, на жаль, позбавлені права на проведення перерахунку пенсії. А також при призначенні пенсії період роботи на цьому підприємстві не зараховується до страхового стажу, оскільки немає сплати внесків.
Не зараховуєте?
Навіть якщо організація частково там за десятьох заплатила внески, да, а лишилося кількість працюючих з боргами двадцять чоловік, то поки організація до однієї копійки не розраховує, не розрахується перед державою, на превеликий жаль, у людей втрачається право і на проведення перерахунку, і при призначенні пенсії люди отримують мен-, менш, менш, менший розмір пенсії.
Так. Так. За всіх.
Тому така є ситуація. Це наш великий боржник, завод-генератор. Це треба...
Ой, слухайте, ну така ситуація, дуже прикро насправді.
Да.
Я хочу ще тоді вам одне запитання, бо ми вже будемо завершувати. А якщо, от ви зазначили, я собі занотувала про мінімальний страховий внесок, так, це дуже важливо.
Угу. Да.
А якщо менше, ніж мінімальний страховий внесок?
І це також мінімальний, да, е, ну, не проблема, але, але може бути проблема, якщо от нашій жінці, наприклад, е, планує вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, а зараз, е, прорахували стажу, а стажу складає двадцять дев'ять років, одинадцять місяців, тобто одного місяця не вистачає.
Це теж проблема буде, так? Так.
І десь там в попередніх, е, м, попередніх роках її трудової діяльності, наприклад, у дві тисячі четвертому чи п'ятому році, людина відпрацювала неповний місяць, а, м, верніше, не неповний місяць, а працювала цілий місяць, але не з повною зайнятостю.
Угу.
Тобто не по вісім годин працювали, а на півставки працювала.
Угу.
І за відповідний місяць вона отримала заробітну плату менше, ніж мінімальна заробітна плата на той час. І, звісно, ко-, заробітну плату вона отримала, з неї сплатилися внески, а, е, внески сплатилися менше, ніж мінімальну заробітну пла-, е, чим на мінімальний страховий внесок. І тому стаж порахувався по пропорційно сплаті внесків. І за цей період людина може доплатити кошти, там, наприклад, не вистачає там п'ятнадцять днів чи місяця не, не вистачає, то людина може доплатити кошти за ставками, які діяли на дату нарахування заробітної плати, для того, щоб скористатися і вийти на пенсію все-таки в п'ятдесят п'ять років, якщо не вистачає.
Так, дві хвилини, ставте своє запитання, але дуже коротко.
Светлана, Светлана, алло, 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 Светлана, э, добрый день.
Говоріть, будь ласка. Говоріть. Ви в прямому ефірі, говоріть.
Вы прекрасно э, меня знаете, это Тимофеев Михаил Иванович.
Доброго дня.
Такое впечатление, что благодаря мне вы стали заместителем. <clears throat> Значит, э, мне, мне как инвалиду второй группы, может быть, лучше будет получать пенсию, чем научную.
Так, ставте, будь ласка, запита... ставте, будь ласка, своє запитання.
Мое дело вы прекрасно знаете.
Так, зрозуміло.
<laughs> Я, я дякую, що ви мене пам'ятаєте, я вас також пам'ятаю.
Дякуємо.
Але е, сказати, який вигідний вам варіант розміру пенсії, я ж не можу в ефірі вам сказати, який буде у вас розмір пенсії. Треба прорахувати, яка у вас буде пенсія по інвалідності відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Підійдіть, будь ласка, в пенсійний фонд, в якому ви знаходитеся на обліку, і спеціалісти зроблять відповідний розрахунок.
Але дуже коротко, в нас менше хвилини, і дуже прошу додзвонювачі, коли телефонуєте, давайте запитання. Я все розумію, але дуже важлива тема, якісь коментарі, ну, трошки дивують. Тим паче Світлана Аркадіївна завжди залюбки до нас приходить, щоб проконсультувати саме вас. Ви мені скажіть, якщо людина має право по закону, за законом, на, а, ну, не на один вид пенсії, то, в принципі, вона ж може обирати, ніхто не нав'язує, правильно?
Звичайно, звичайно. І за законом передбачено, що ми виплачуємо один вид пенсії, який є, який є більший і найвигідніший.
Угу. Угу.
В свій час, відповідно, з дві тисячі восьмого року у нас постійно мінялося там законодавство, змінювалися середні по народному господарству. І е, значної частині людей було спочатку вигідно перейти з наукової пенсії на закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Угу.
В дві тисячі дванадцятому році, в травні місяці, також відбулося осучаснення середньої заробітної плати. І знов людям стало вигідно перейти з закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування на наукову пенсію. Тобто рух, зміни в законодавстві постійно відбуваються, і відслідкувати дійсно людині дуже важко, але, на превеликий жаль, будь-які зміни в пенсійному забезпеченні відбуваються тільки за заявою пенсіонера.
Так, вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. Запитань ще багато залишається, тому обов'язково запросимо Світлану Аркадіївну ще найближчим часом. Світлана Глущенко, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві, була гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. Не перемикайте, будьте з нами.